Усім доброго здоров'я, хлопці! Сьогодні тема нашого відео – як розпізнати шлюху. Чому саме така тема на сьогодні? Тому що це питання, котре собі задає рано чи пізно будь-який чоловік, будь-який мужчина, будь-який хлопець. Це питання максимально актуальне та популярне, особливо у теперішній час. Це питання, котре буде задано завжди, завжди, будь-яким чоловіком у своєму житті. З ким я живу? Чи я живу з порядною жінкою, чи я живу з жінкою сімейною, чи я живу з мамою своїх дітей майбутніх чи теперішніх, чи я живу просто з жінкою, котру, скажімо так, гатили за гаражами, котру трахали і не питалися, навіть як її звати. Отже, відео перше, будь ласка, ваша увага.
Як часто займаєтесь коханням, як часто вам це потрібно? І коли останній раз було?
Останній раз, дай Бог пам'яті. Ну, в мене зараз немає ні хлопця, поэтому, к сожалению, ну, тижня два тому.
Це давно вже, так? Да? А як часто? Раз в 2 тижні. Так.
Та ні, вообще, ще це то мені фартануло чисто.
А.
Так забігла через гребельку, хопила що то там крапельку.
Скільки в тебе було статевих партнерів?
20, напевно.
20. І тобі 21 рік зараз.
Да.
Бачите, хлопці, яка ситуація? Бігла через грабельку, ну і так далі. Дівчина має 20 років, а в неї вже було 20 сексуальних партнерів. А що буде далі? Скільки буде партнерів у 25 років, у 30 років, 50, 100? І ось таке сміття ходить у Львові, у Полтаві, в Івано-Франківську, в Києві, ну і так далі. І нам, чоловікам, розповідає: ти маєш платити, ти маєш добиватися, ти маєш бути романтичний, ти маєш забезпечувати, ти, ти, ти і ще раз ти. А вона не має нічого, тому що вона не наймичка, вона не рабиня, вона королева, вона принцеса. Я ще таке вам добавлю, що хіба скаже вам психолог, хіба скаже вам експерт, хіба скаже вам коуч: Василю, не бери за жінку шлюху. Василю, не бери за жінку хвойду. Василю, не бери за жінку блядіну. Мама рідна вам цього не скаже, а скаже вам навпаки, що маєш ти робити, як маєш ти забезпечувати, як маєш ти поводитися, ну і так далі. І це ситуація, в якій ми зараз всі опинилися, ви розумієте? Це життя, в якому ми зараз усі живемо. А ми продовжуємо, отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Тому що з ким ти трахаєшся, тим і становишся. От якщо ти їй пишешся з чим попало, понимаєш, воно таке тупориле, воно не розуміє 2 плюс 2, воно живе, мама з татом дають гроші, блядь, тут вона десь колишнього потрусила, понімаєш, тут вона переодолжила у колеги, тут вона боса наїбала на бабки, діда там що-то подмутила. Ну, це твоє майбутнє. Це вірус, який заходить в твоє життя.
Ми щойно побачили, ми щойно почули першу причину, чому себе не варто зв'язувати зі всякими, скажімо так, мутними дівчатами.
Чому це так актуально? Тому що з ким ти живеш, з ким ти дружиш, з ким ти спиш, таким ти і стаєш. Якщо ти, приміром, перебуваєш у середовищі наркоманів, рано чи пізно ти теж будеш наркоманом. Рано чи пізно ти попробуєш свою першу затяжку, ви розумієте? Якщо в твоєму оточенні одні алкоголіки, ти з ними дружиш, ти з ними товаришуєш, ти їх підтримуєш, рано чи пізно ти теж будеш алкоголіком. Якщо твоя обраниця, твоя жінка, твоя дівчина не має ніякої цінності, не мала ніколи цієї цінності, рано чи пізно в тебе теж не буде цієї цінності. Якщо її валили, якщо її гатили за гаражами, просто так, за безплатно, і навіть не питалися, як її звати, рано чи пізно ти теж будеш на її рівні. В тебе не буде ні поваги, ні цінності, ні від кого. Ви розумієте? Ні у твоїх друзів, ні у твоїх товаришів, навіть твоєї рідної мами і батька твоєї цінності такої вже не буде, яка була до того. Ти просто опустишся, скажімо так, на максимально мінімальний рівень. Я вважаю, що цього не потрібно просто нікому. Ось така ситуація. Це моя власна думка. Знову ж таки, нікому нічого не нав'язую. Можливо, для когось ця тема трошки, скажімо так, болюча чи чутлива, але знову ж таки, факт залишається фактом. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Почему нахуй не всрались девушки с большим количеством отношений? К первому ее избраннику было всего два условия. Просто любить ее и смешить. Второму повезло меньше. Добавились пункты дарить подарки и мириться с ее капризами. Третий уже вареный. Кроме всего вышеперечисленного, ему нужно еще полностью ее содержать и быть эмоционально вовлеченным, блядь. Четвертый мальчик для битья, который должен терпеть ее такой, какая она есть. И вот этот ее друг с 25-сантиметровым размером третьей ноги просто друг. И ты ничего не можешь с этим поделать, нахуй. Пятый мальчик черт голимый, которому нихуя нельзя, а ей все можно, нахуй. Не нравится — проваливай. Шестой, блядь, это даже не человек, а просто функция, которая должна, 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 нахуй. Ну, я думаю, вы поняли вектор. Чем больше у девушки было отношений, тем меньше она пригодна к этим самым отношениям. Хорошие девушки, лучшие девушки, это те, которые завели семью до 23 лет. Остальные рандом.
Ви знаєте що? Я дуже радий, що є такі блогери. Чоловіки, жінки, неважливо. Ті, котрі бачать життя реальне, життя практичне, життя таке свідоме, те, яке воно є насправді. Звісно річ, ми стикаємося з критикою, ми стикаємося з хейтом, з ненавистю, з блокуванням навіть каналів. Але попри те, ми нашу діяльність продовжуємо. Взагалі, хлопці, в чому є проблематика даного питання? В тому, що молодий хлопчина, Керований просто своїми інстинктами. Він не думає своєю головою. Дівчина гарна є, все, він побіг. І йому на все плювати. З ким вона була, з ким вона спала, з ким вона відпочивала. Їй, можливо, в рот кінчали двоє-троє одночасно. Його це не хвилює. Член встав, все, він побіг. Рік, два, три пройшло, сів потім і жаліється. Боже, що я наробив? А чому так? А тому, що не було порадника у свій час. Хіба скаже йому мама, тато, психолог, сусід: Василю, не бери за жінку шлюху. Петро, не бери за жінку хвойду. Ні. Цього не скаже ніхто. Тому стільки розлучень, стільки розбитих сімей, стільки, скажімо так, нещасних доль і так далі. А про дітей без років нагульних, це взагалі навіть... Взагалі я ще піднімлю на цьому каналі таке питання, що скільки реально чоловіків виховують не своїх дітей. І ви знаєте що, повірте, що буде цифра просто колосальна. Просто така цифра, про яку ви навіть, можливо, не здогадувалися ніколи.
После десятки хуев у девушки появляется не только тату на бедре и по всему телу, а также она становится психологом и коучем по любовным отношениям.
Максимально підтримую. Всі українські психологи, коучі, наставники, зазвичай вони всі є розлучені. Мінімум 3-4 рази. Купа чоловіків, діти різні від чоловіків різних. І попри те, така ось блядь розказує нам усім, як жити, як будувати сім'ї, як гроші заробляти, ну і так далі. І в чому є проблема? В тому, що слухають, таких психологів слухають, особливо молоді дівчата. А потім, як то кажуть, що маємо, те маємо. Ми продовжуємо.
После пары десятков хуев у девушки знаешь, что появляется?
Цистит?
Нет, я тебе скажу. На бедре татуировка и диплом психолога.
<laughs> Не поспоришь, не поспоришь. Цветочки.
Вот.
Татуировка, цветочки, как правило.
Да без разницы.
Розочки.
Просто татуировка на бедре. Запомните.
І знову такі ж ознаки. А знаєте що? Я чув таку версію, що жінки сплять зі своїми тату-майстрами. Вірите чи ні, діло ваше. Ми продовжуємо.
Насправді жінка, в якої є велика кількість сексуальних партнерів, завжди виглядає старше. Це статистично доведено, це помічено. Чому? Якщо ми беремо енергетичну складову, то чоловік отримує енергію від жінки, а жінка її віддає. Якщо вона її віддає одному, другому, третьому, десятому, вона просто, як та молекула, розлітається, та, як то кажуть, на друзки. То більшість жінок, які мають велику кількість сексуальних партнерів, взагалі не знають, що таке оргазм.
Ось так, хлопці. Ті, хто блядували, виглядають старше. Ну а з іншої сторони, якщо, приміром, ти живеш з жінкою, і вона з тобою не отримує оргазм, <laughs> Мабуть, що треба трошки задуматися. А ми продовжуємо.
Сегодня ходил в ночной клуб, и знаете что? Мужчины, я хочу вам выразить огромную благодарность за то, что вы отпускаете своих девушек в клубы. Они здесь всегда очень красивые, очень вкусно пахнут и в самом своем красивом нижнем белье.
Максимально очевидні речі, коли жінка не працює, не розвивається, не старається, не вчиться, а просто живе. Просто живе так, як їй просто подобається. І знаєте що? Чому чоловіки вірять, що ці жінки поміняються? Через рік, через два, через п'ять, коли вони нагуляються, ну і так далі. <laughs> Деколи мене навіть дивує, що чоловіки старші до цього часу ще залишаються настільки наївними. Ми продовжуємо.
Я всю свою молодость проработал в ночном клубе охранником. И я столько перетрахал замужних женщин, которые просто с подружками пошли потанцевать. Вы даже не представляете, какое количество. За 9 лет работы в ночных клубах там я столько насмотрелся. Я вам могу точно сказать, женщины ходят туда не танцевать, они ходят туда, чтобы найти себе приключения на пятую точку. И они их находят, поверьте мне. Я сам был прямым участником этих приключений и трахал, перетрахал огромное количество таких женщин. Поэтому мужчины, которые отпускают своих жен и девушек в ночные клубы, вы, блядь, о чем вообще там думаете? Мне искренне вас жаль.
Правда 100%, тому що в мене особисто є друзі, є знайомі, котрі працювали в нічному клубі охоронцями. І ви знаєте, в кожного такі ж історії. Як вони просто трахали жінок, жінок з дітьми, жінок одружених, немає ніякого значення. Це говорять чоловіки, ті, котрі я знаю особисто. Так само жінки це говорили. І взагалі, от чим керуються чоловіки, котрі своїх жінок відпускають в такі от клуби? Пити горілку, веселитися та знайомитися з різними там людьми. Чим вони керуються? Мабуть, що просто слухають своїх жінок. Жінка хоче – йди. Жінка бажає – будь ласка. Без коментарів. Ми продовжуємо.
Начинаю раздеваться, лежу, и он такой: «Подожди секундочку». И убежал в туалет. Я такая: Ну вообще, ладно, я, наверное, не думала, я просто охуела, ну, типа, я не поняла, что происходит. Я лежу в лифчике или сижу, и он выходит, и <laughs> он полностью голый, руки в боки. Опускаю голову вниз. В стоячем состоянии, вот такой вот маленький. И я такая: «Вау». Я начинаю офигевать и подходить поближе, <laughs> чтобы рассмотреть. Подхожу ближе, сажусь И просто делаю вот так. Тынь. И тут мне виднеются маленькие перепелиные яички. <laughs> Просто крошечные, такие микро. Меня прорывает знатно, я прям начинаю жестко угорать с этого. Он все стоит в этой позе и краснеет. В этот момент он начинает доставать презерватив. Все, что в моей голове, это, блядь, на что? <laughs> Зачем?
Зараз, до речі, є дуже багато інформації у TikTok про те, як жінки розповідають про розміри членів, якої він форми, якого він там розміру, ну і так далі. Там великий, худий, там товстий, короткий. Але інше хочу вам сказати про те, що коли жінка, коли дівчина говорить максимально відкрито про свій анал, про свій орал і так далі, про своїх сексуальних партнерів, причому на публіку, там, серед своїх там товаришів, знайомих, там, колег по роботі, повірте, що це є просто перший признак того, що вона, скажімо так, мала максимально бурхливе минуле. А якщо вона ще й веде соціальні мережі, тіктоки, ютуби на цю ж тему, це розповідає максимально відкрито про своє життя сексуальне, про свій досвід сексуальний. Ну, тут, як то кажуть, вже без коментарів. А ми продовжуємо.
Як по одному питанню я определяю, чи це нормальна дівчина, чи це тьолка. Задаю звичайне питання. Одне. Одне. Цього достатньо. Питання в чому заключається? Цитую. Що ти можеш дати в відносинах? 80% дівчат відповідає, що себе, тобто своє тіло. Вот. І мені просто стає вже смішно з цього, тому що, блядь, нахуй ви комусь здались, блядь, нахуй вам, блядь, нахуй пацанові здалась ваша дирка. Нормальний пацан піде до дівчини легкої поведінки, кине їй пару палок, вийде довольний, щасливий. Перше, він зекономить час, зекономить гроші, зекономить нерви, ну і ще щось зекономить. Ну, я думаю, багато чого. Ну, це три факти, що мені прийшли зараз в голову. Так що, <laughs> отак.
Так що, хлопці, будь ласка, не вибирайте собі тьолок, а обирайте собі жінок правильних, з правильними думками, з правильними цінностями, з правильним баченням життя та з правильними ідеалами. І особливо з правильних сімей. Тому вдалого вам вибору. А на сьогодні все. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.